Від початку творіння і до цього часу, весь час історії людства, Бог не оставляв людей. Він завжди їх навчав, Він завжди піклувався про них, проявляв до них свою любов. І з сьогоднішнього часу ми бачимо, можемо констатувати такий факт, що Бог сказав людям усе, що хотів сказати. І головне, що сказано Богом для людей, воно зрозуміле, воно доступне до кожної людини, воно сказано в доступній формі, в простій формі, щоб кожна людина, яка живе на землі, і освічена, і неосвічена, багата і бідна, вільна і невільна, вона могла зрозуміти, що для неї головне, для чого вона живе, що хоче від неї Бог, і що саме головніше для людини на цьому земному житті. Бог все зробив, Він все сказав, і більше нічого Він додати не може, тому що Він все сказав в Ісусі Христі, як останній такий аргумент для людей, для того, щоб вони зрозуміли любов Божу. Бог свою любов їм доказав. І Бог завжди навчає людей. І йому до всього, що робиться на землі, є справа. Тому що, як ми говоримо, якби Бог забрав свою любов з землі, людство б загинуло б зразу. Але Бог людей навчає. І свої откровення Бог дає людям стільки, Він дає їм поступово давав, як ми знаємо, бачимо з історії, яку ми читаємо на сторінках Святого Письма, Бог давав людям своє откровення поступово, для того, щоб люди могли їх якби вмістити, могли зрозуміти. І те, що не зрозуміло для людей, Бог їм не давав. І тому кожне його слово, воно важливе, і кожне слово цінне, що сказано Богом. А з сьогоднішнього часу ми можемо якби бачити в контексті весь замисел Божий, від буття до откровення. Ми бачимо, як Бог навчає людей. Великий пророк Даниїл, <clears throat> через якого Господь сказав до людей важливі істини, сказав так, як ми читаємо у 12 розділі. А ти, Даниїле, приховай ці слова і запечатай цю книгу до останнього часу. Багато хто її прочитає і збільшаться знання. Пророку Даниїлу було дані важливі откровення, були сильні откровення, І на той час, коли були ці откровення до пророка Даніїла, він навіть сам їх не розумів значення, не розумів сили і важливості в повній мірі, яку Бог йому до нього говорив. І тому Бог попіклувався про це, послав до нього ангела, який проясняв, який укріпляв Даніїла, який роз'яснював йому зміст того, що до нього говорив Господь. І от в кінці цієї книги ми читаємо в 12 розділі, Бог сказав, що в кінці віків буде збільшиться, помножиться знання на землі. Це також важливий, якби, являється факт для того, що для нашого орієнтування нашого, в який час ми живемо. І в сьогоднішньому дні ми бачимо, що це пророче слово, яке сказано Богом через Даніїла, воно збулося. Ми бачимо, що сьогодні знань настільки люди накопили за свою історію, що навіть бібліотеки вже не вміщають. Ми бачимо, що це все вміщається в таких, якби, в таких ресурсах, як в інтернеті. Ми бачимо стільки різних знань. Ми бачимо великий прогрес по технічним питанням. Знання настільки помножилися, що, скажімо, 100 років назад чи ніякий фантаст би такого не міг придумати. Те, що сьогодні є звичайною річчю, таке як телефон, комп'ютер, різні засоби переміщення. Ми бачимо, що людство досягло великих, якби помножився ці знання. І це також є для віруючих людей знамення того, що ми живемо в останні часи, тому що так сказано, що в останні часи помножиться знання в часи приходу Ісуса Христа. Людство накопило цих знань, але як сказано у першому Коринфянам, 8 розділі, другий, третій вірш написано так. Хто думає, що він щось знає, то нічого ще не знає так, як треба знати. Коли ж хтось любить Бога, тому дано знання від Бога. Якби ми бачимо два джерела знань. Знання мирські, до яких стремляться люди. І для цього вони багато трудяться, для цього багато тратять ресурсів. І не всі ці знання, скажімо, погані, вони багато з них корисні для людей, мирських всіх знань корисні. Але є знання від Бога. І для людини розумної найважливіше це мати Бога в своєму розумі, в своєму серці, для того, щоб розуміти те, що те, що від неї хоче, те, що робить для неї Бог Творець, Бог Спаситель і Бог Утішитель. Тому що ці знання від Бога, вони набагато важливіші для людини. Тому що, як говориться, як говорить апостол Павло в Тимофію, що є люди, які завжди навчаються, але так ніколи не можуть дойти до пізнання істини. І це настояща трагедія для людини, коли вона прожила життя і не зрозуміла істину, коли вона не прийняла істину, <clears throat> а Бог зробив для цього все. Бог для неї говорив кожного разу, кожного дня, кожну хвилину через своє творіння, яке ми з вами спостерігаємо у природі, через своїм фізичним зором. Бог говорив набагато, якби вдосконалішого через Святе Письмо і Дух Святий для цього на землі, для того, щоб пояснити, через свою церкву, яка є стовпом і утвердження істини, Бог говорить до людей. Але так багато людей навчаються, але так і не можуть прийти до пізнання істини, і це є трагедія для людини. І тому, що знання, яке дає цей світ і дає Бог зі сторони Святого Письма, вони часто протирічать одне одному. Скажімо, у таких питаннях, як творіння, <clears throat> Бог нам написав у своєму слові, як Він творив словом. І це творіння було дуже коротко і дуже, дуже досконало. Бог все написано, створив досконало від початку. Він створив це досконало своїм словом на протязі 6 днів. Бог створив цей світ фізичний. А ми знаємо, як люди навчають, як наука навчає, як вони там саме не знають вже, про що говорять, але навчають і без ніякої логіки, без ніяких аргументів. І людина, яка знає істину, їй смішно від таких повчань, коли люди, як і в школах, і в інших містах, і що саме прикро, багато навчаються і вірять цим речам. Ми бачимо, ми знаємо, як Бог нам пояснив, і ми розуміємо з вами походження життя, як Бог створив людину, як від людини Бог, від Адама Бог створив Єву, і як почалися народжуватися люди, і земля стала заселятися. Бог сказав: плодіться і населяйте землю. І тут все зрозуміло, логічно, розумно і правдиво, тому що це Бог говорить людям, як створив. Ми знаємо з вами, як люди пояснюють про появу життя на землі, І це смішно виходить. І це не люди не в елементарних речах не можуть розібратися, як з цим боротися. А вони пояснюють, питаються пояснити такі складні речі, сверх, якби, естественні речі, як поява, феномен життя. А Бог показує, як це було. І це зрозуміло, це потрібно прийняти все і повірити для того, щоб бути розумною людиною. Тому що Бог дав людині розум для того, щоб вона розуміла ці якби, фундаментальні речі. Бог, ми знаємо, як люди пояснюють термін, що дуже важливо, термін існування землі. Скільки, говорять, мільйони, мільярди років. А те, що не можуть пояснити, говорять, розділили на дві частини. Кажуть, історичний період і доісторичний період. А доісторичний період, там уже мільярди, там ніхто нічого не розбереться, тому що його не було ніколи, там була вічність, його такого не було. І, звичайно, в цьому хаосі людство, людина, яка не знає істини Божої, вона заплутається. Або говорить, що людство живе приблизно 6 тисяч років від початку творіння. І все це ми наблюдаємо на сторінках Святого Письма. І це є розумно. І цьому підтвердженням є історія людства, цьому підтвердженням є і археологія, і все підтверджує тому, що які правдиві слова Господні. І тому це є розумно. Розумно для людини знати Бога, знати свого Творця, знати Творця, свого Спасителя, тому що це дійсно саме головне, до чого устремляються люди. Бог дивиться на все це, Бог бачить кожне серце, і Він дивиться, чи є той, хто шукає Його. Є той, хто шукає Його. І той, що шукає Його, Бог йде назустріч тому і знаходить Його, і приводить Його на той путь святий, по якому йдуть люди у Його вічне небесне царство. Але Бог дивиться на факт того, що більшість людей на землі не знає Бога. І це Бога засмучує. Засмучує, що Його час даний людям, час благодаті, Його довготерпіння тих нечистивих діл, які творяться на землі, попирання Сина Його, Ісуса Христа, багатьма більшості людей на землі, воно відбувається, це факт. І це засмучує Бога. І в свій час ще, <clears throat> коли ще Ісус Христос не приходив на землю, коли ще Він не страждав, не вмирав, не возносився, коли ще люди не мали істини Божі, а мали небагато слова, Бог дивився на свій народ Ізраїля і <clears throat> констатував такий факт, як написано В Ісаї у першому розділі говориться так: «Слухайте, небеса, і слухай, земле, бо Господь говорить: я виховав і виростив синів, і вони повстали проти мене. Віл знає володаря свого, і осел ясла господаря свого, а Ізраїль не знає мене. Народ мій не розуміє». Це в свій час Бог сказав до свого народу, якого він зростив, якого він зберіг, якого він вивів із рабства єгипетського, цей народ. І все йому посилав пророків, давав йому знамення для свого народу. Але народ постійно впадав в якесь гріхопадіння, в ідолопоклонство. Це найбільший гріх, тому що відверталися від істинного Бога і починали поклонятися якимсь ідолам, цим самим показуючи, що вони Бога або пренебрегають, або не розуміють, не знають вони Бога, не вірять йому, що він говорив, не дивлячись на всі ці діла, які він творив серед них. <clears throat> Але в сьогоднішньому дні ці слова, вони примінимі до всіх людей на землі. Тому що Ісус Христос, Він постраждав для всіх людей. Для всіх людей явлена благодать. На всій землі Дух Святий перебуває, людям істина явлена через церкву для всіх людей. І сьогодні, як Господь говорить, віл навіть знає свого якби хазяїна, і осел знає свої ясля, куди йому йти, один до чужого не піде. І ми бачимо навіть тваринний світ, він проявляє такі розумні речі, що вони якби в такий порядок, навіть вони не спішать, так як люди, до яких-то речей, не спішать навіть тварини, як положиш їсти, він подивиться, чи це дійсно, аж не вірить, що це йому положили. І потім подивиться два рази на те, підходить, тоді культурно їсть. А люди, не говорячи вже про якісь мирські речі, вони не розуміють Бога, вони не хочуть його розуміти, вони його ігнорують, вони його проявляють байдужість. І тому не забудеться йому якби мати в своєму серці розум і Бога. І тому в світі ми бачимо ці багато різних нечестивих речей. Ми бачимо в світі багато беззаконь, ми бачимо в світі багато гріха, ми бачимо, що <clears throat> людство доходить до того часу, про яке говорив Ісус Христос, що будуть море, будуть війни, військові слухи, страхи. Не дивлячись на всі ці дискомфорт для людства, людство йде своїм путем, але воно йде до загибелі.
Тому то людина розумна, вона спішить до Бога, вона приймає Бога, тому що це правильно, це для неї якби абсолютно необхідно. Це дійсно питання життя і смерті, як інколи люди повторяють, не розуміючи, що вони говорять. А це по відношенню до Бога є питанням життя і смерті. Тому що у власті людини написано життя і смерть, у власті язика життя і смерть. Тому що коли вона сповідає Бога, коли вона приймає Бога, вона получає життя. А коли язик мовчить, коли він не сповідає, тоді буде вічне розділення з Богом, яке називається смертю. Так от, пророк <clears throat> Даніїл у 12 розділі йому пояснено було, якби великий князь, як цей Михаїл, якби пояснення йому в 12 розділі, 8-10 вірші сказано так, що буде із тими откровеннями, які він отримав, і що буде в останні часи. І пророк констатує такий факт. Я це чув, але не зрозумів, і тому сказав: пане мій, а що після цього буде? І він відповів: іди, Даніїле, бо ці слова приховані та запечатані до останнього часу. Багато хто очиститься, вибілиться і буде переплавлений через спокуси, а безбожні будуть чинити безбожно, і ніхто з безбожних цього не зрозуміє, а мудрі зрозуміють. От ми бачимо, як Даниїлу було пояснено, що в останні часи багато хто очиститься, і ми знаємо, як це було очищення через істину. Вони пройдуть через спокуси, а ми бачимо спокус багато для людей, через які ми могли б, у нас теж спокуси є, ми могли б не бути сьогодні на цьому місці, а в інших місцях є такі спокуси, але ми розуміємо пріоритети, прийшли на це місце, і це правильно. А безбожним, яким би, що б ви не говорили, що б ви не робили для них, ми бачимо, вони не прийдуть, написано. І той аргумент, який даний людям в Ісусі Христі, більшого немає, не буде ніколи і не потрібно. Він навіть і цього для них, виходить, мало. А мудрі, написано, зрозуміють. І мудрі – це ті, які прийняли саме головне, що потрібно прийняти. Вони прийняли Ісуса Христа, вони прийняли істину Божу, вони покаялися, поставили своє життя на вічний якор надії, спасіння. Вони забезпечили собі якби місце, скажімо так, у Царстві Божому. І цьому являється фундамент віри в Ісуса Христа, цьому являється Слово Господнє, яким Господь говорить, моя обітниця життя вічне для вас. І це є дійсно мудрий. Це все було сказано Даніїлом приблизно 3000 років назад, так виходить десь. Ну, приблизно так. Але воно діє, воно має силу в сьогоднішньому дні. Тому Господь хоче, щоб кожна людина була серед мудрих. Господь і мудра та людина, в серце якої стукає Господь Духом Святим, і вона відгукується, і відкриває двері свого серця для того, щоб його туди впустити, і для того, щоб Господь її приєднав до свого вічного блаженства царства, для того, щоб і далі тут, живучи на землі, людина жила вже з надією, жила в спокої, щоб вона не боялася смерті, тому що боязнь смерті і не боязнь, це є тестом для людини. Людина, яка прийняла Христа, яка абсолютно вірує, вона не боїться, так як бояться ці люди світу цього, бо не боїться вона смерті, тому що вона знає, що для неї є смерть якби дверима у вічність, у вічне царство нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І кожна така можливість прийти до Ісуса Христа, вона є унікальною, як показує нам реальні факти. Завтрашній день може і не настати для когось. Тому Господь говорить, для вас завжди час спасіння. І ми говоримо, спішіть до Бога, поки ще можна його знайти. Будемо вдячні Господу за цей унікальний час, що ми в сьогоднішньому дні можемо на цьому місці бути перед лицем Його. Слава нашому Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.